Друзі, вітаю на каналі Магія рослин. Мова піде про обробку першу навесні вічнозелених рослин. Інформація стосується хвойних, самшиту, бересклету, магонії, плющів, тобто всіх вічнозелених рослин. Вже було відео про плодовий садок, про листопадні рослини, але вічнозелені і листопадні є різниця, тому я зробила окреме відео. Яка відмінність між обробками плодового саду та вічнозелених рослин? Деякі препарати ми можемо застосовувати в меншій концентрації. Наприклад, при низьких температурах плодовий садок ми можемо обробляти бордоською сумішшю, мідним купоросом, залізним купоросом. На вічнозелених рослинах ми зменшуємо концентрацію цих речовин до одного відсотку, тому що можуть бути опіки. Ми ж ці препарати, і мідний купорос, і бордоську, ми застосовуємо по голим гіллям на плодовому садочку, коли немає листя або коли тільки-тільки набрякають бруньки. Вічнозелені, вони можуть отримати опік. Мідний купорос можна застосовувати окремо, розчинюємо в гарячій воді, тоді він буде дуже класно розчинюватись. І не забувайте, що мідний купорос, він залишає такий блакитний невеличкий наліт на рослинах, який поступово змиється з опадами. Залізний купорос. Ми його можемо застосовувати навесні, якщо у вас є лишайник. І мені вже присилали садівники, глядачі фото своїх рослин і питали, як з цим боротися. Це якщо рослина погано провітрюється, якщо вона в затінку, якщо є зайва волога, може бути у рослини ось такий лишайник. Краще всього зробити оприскування по хвойним рослинам, по вічнозеленим рослинам одновідсотковим розчином залізного купоросу. Якщо мова про плодовий садок, ми би використовували розчин три і навіть п'ять відсотків. Але щоб рослина не отримала опіки, ми на хвойних, на вічнозелених одновідсотковий розчин використовуємо. Якщо мова про рослини, які ви формуєте, які формені ваки і мають голий стовбур, то можна обережно тільки по стовбуру, там де цей лишайник, пройтися розчином. Також оприскування залізним купоросом буде насичувати рослини залізом, тому що в багатьох дефіцит цього елементу в ґрунті. І якщо ви бачили добрива саме для хвойних рослин, там завжди є у складі залізо.
Багато було запитань по бруньці. Препарат брунька, чи варто її застосовувати і взагалі чи буде вона ефективна, тому що є негативні відгуки садівників. Я цей препарат застосовувала для лікування хвойних рослин як навесні, так і лікувала хвойні на дачі, це був жовтень місяць. Брунька – це два в одному. Вона працює і від шкідників, і від хвороб. Що вона знищить? Це попелицю, херміс, тобто це смокчуючі шкідники. Коли вони з'являються, коли вже тепло, коли вже пішла вегетація, коли вже пішов сокорух в наших рослинах. Тобто брунька подія, вона буде ефективна, коли вже тепла погода, плюс десять, плюс дванадцять і вище. У нас на півдні це десь квітень місяць. В березні бруньку краще не застосовувати. Інші діючі речовини, які входять до складу бруньки, вони пригничують грибкові хвороби. Можна бруньку застосовувати як профілактика, як лікувальний засіб від різних хвороб. Вона дійсно допоможе. Але цей препарат токсичний, він небезпечний і для людини, і він дуже небезпечний для бджіл. Перший клас небезпеки. І мене дуже просили, щоб я наголошувала це в своїх відео. Тому використовуємо препарат брунька, коли не літають бджоли ввечері або коли похмура погода. Є препарат, який схожий на бруньку, це фітал, він має фунгіцидні властивості, як у бруньки. Ну, трохи там є різниця, менша концентрація. І цей фітал я застосовувала, коли лікувала блакитну ялину від шути. Дійсно, це допомогло. Я робила дві обробки з інтервалом тиждень. Ці препарати, так, вони пригничують різні грибкові хвороби, вони лікують. Тому і брунька, і фітал, я вважаю, треба застосовувати, вже почався сокорух, і коли дійсно вам потрібно лікувати рослину. Або, ну, ви боїтесь, що може бути хвороба, тому що, наприклад, у сусідів захворіли рослини. Навесні при низькій температурі чим можна обробити вічнозелені рослини від шкідників і від хвороб? Я вам пропоную зробити бакову суміш. І вона, я вважаю, більш-менш безпечна. Ми використовуємо препарат тридцять Д, і ми можемо ще використовувати препарати міді. Це може бути мідний купорос, може бути при низьких температурах спрацює хом, хлорокись міді, може бути біошок, також хлорокись міді. Ми можемо поєднувати тридцять Д плюс препарати міді. І це буде у нас захистом на десять днів, якщо не підуть опади, якщо не буде потужного дощу. Готую бакову суміш.
Спочатку препарат міді Біошок сорок мілілітрів наливаю, роблю маточний розчин, додаю стільки ж води, всю тару споласкую і також ретельно перемішую. Все виливаю в загальну ємність і ще додаю води. Приблизно тут три-чотири літри. Препарат тридцять Д, готую маточний розчин. Збовтала, рідина жовтого кольору, масляна структура. Додаю трохи води, все розмішую ретельно. І тепер струйкою вливаю у розчин препарата міді. Також перемішую. Тепер додаю води, щоб загальний об'єм бакової суміші був десять літрів. Може утворюватись піна. Невелике піноутворення – це норма. Все переливаю в оприскувач і йду працювати. Препарат тридцять Д і препарат міді, вони контактні, тобто куди потрапив розчин, там і буде дія. Тому обробку потрібно робити ретельно. Я оприскую тую Ауреа Нана, вона має зелене забарвлення. Після оприскування колір хвоя не змінює. Є недолік в препараті тридцять Д. Він змінює забарвлення блакитних хвойних рослин на зелений. Кому це дуже важливо, ну тоді не використовуйте. Але потім колір відновлюється, коли цей препарат змивається опадами.
У мене є хвойні рослини, які я планую стригти. Наприклад, це ялівець стрикта. Для того, щоб після стрижки кінчики хвої не сохли, тому що я буду працювати кущорізом, а також кому потрібен захист хвойних рослин від сонячного світла, щоб не було опіків, це більше стосується молодих рослин, які ще погано вкоренилися, то можна зробити оприскування препаратом тридцять Д. Він створює захисну плівку, яка не дає випаровуватись вологі, і рослина має декоративний вигляд.
Також можна застосовувати препарат тридцять В. Бореться з зимуючими стадіями шкідників. І якщо мова про хвойні рослини, то ці шкідники можуть бути в стовбурі. Якщо у вас, наприклад, нівакі, чи якось сформована рослина, чи рослина на штамбі і має голий стовбур, ви можете зробити оприскування цим препаратом. Я так пройшлася вже по соснам, які мають голий стовбур. Ще я не встигла, потрібно мені ялівці китайські також пройтися, бо в них Постійно ця кора відпадає. Ну, це такий природній в них процес, але шкідники, їх лічинки, вони можуть там бути. Якщо ми кажемо різниця між препаратом тридцять В і тридцять Д, тридцять В він буде більш токсичним, тому що там продукти нафтопереробки. Тому я його застосовую тільки по голому стовбуру. По хвої я його не застосовую. Ось такий мій досвід. Хорус або стробі. Ці фунгіциди я застосовувала для лікування хвороб на вічнозелених рослинах. Препарати системні, більш ефективні, коли почався сокорух. Вже при середньодобовій температурі плюс чотири можна їх застосовувати. Після дощу, коли температура низька плюсова, можуть з'являтися плями на рослинах. Також можуть проявитися хвороби на соснах, ялівцях. І обробка фунгіцидом стробі допоможе зупинити хвороби. Якщо порівнювати стробі та хорус, я вважаю, що стробі буде більш потужним. Також ми ці фунгіциди можемо застосовувати на трояндах. Якщо лікуємо рослини, обробки проводимо дві-три з інтервалом десять-чотирнадцять днів. Під рослиною теж все оприскуємо. Хворе листя чи голки з часом опадуть, а потім виростуть нові на їх місцях. Головне навесні зупинити хворобу, щоб вона не розповсюджувалась по всьому саду. Якщо ви побачили, що хвороба тільки-тільки почалася, наприклад, це плющ, і деякі листочки мають ось такі плями. Я можу ці листочки прибрати, обірвати і зробити оприскування не таким токсичним препаратом, наприклад, пройтися препаратом міді. Тому завжди є у нас вибір, як нам працювати. Якщо ви боїтесь, що не зможете зупинити хворобу, якщо знаєте, що по прогнозу дощі, то краще тоді вже підстрахуватися і зробити оприскування, наприклад, цим ж самим стробі чи хорусом.
В березні температура ще нестабільна. У нас було вже плюс шістнадцять, зараз знов холодно. Вчора глядачі з Броварів мені показували світлину, в них сніг. Тому поки оцей перелік препаратів, які ми можемо застосовувати при низьких температурах. Інші препарати, які ми застосовуємо при температурі плюс дванадцять і вище, я зроблю окремо, напевно, відео, і є відео таке за в минулому році воно виходило, тобто, щоб вам не змішувати ось ці зараз всі препарати. Зараз при низьких температурах в березні застосовуйте ті препарати, які я вам сьогодні розповіла.
Всім дякую за увагу. Будь ласка, діліться своїм досвідом в коментах. Хай інші глядачі читають ваш досвід, хай його переймають, аналізують. Всім дякую за увагу. Слава Україні!